Слухай, Рома, може, в дурня зіграємо? Давай на бажання.
Оце ти придумав. У нас свято, день народження коледжу, а ти в карти грати. Думаю, що наші наступні учасниці знають краще, що з ними робити.
Ай да ту ваньона, ромале, да разваньона, ай, Ваня моя лика и цыган. Ай, Ваня больше, ай, Ваня меньше, ай, Ваня шая пачкули не купи. Там наридан, дори, наридан, там наридан, дори, наридан, ай, Ваня шая пачкули не купи. Ай, Ваня шая пачкули не купи. Чачо! Свою походку ромале измени. Там наридан, дори, наридан, там наридан, дори, наридан, свою походку ромале измени. Захочете, а я дала бы, собни запачкать, чавеске тераха. Там наридан, дори, наридан, там наридан, дори, наридан, собни запачкать, чавеске тераха.
Ой, ромале, ромале, подивіться, скільки гаджо у залі зібралось. О, шановне коледжанство панське, вас віта шатро наше циганське. Не румуни ми, не Закарпаття, тож розвієм кожного сум'яття.
Роми ми з ІФКЕПу, нас багато. Прибули на ваше славне свято. Уміємо танцювати і співати, а ще вміємо на картах погадати. Як візьму я карти в руки, все, що хочеш, розкажу. Я за долари зелені всім надійно послужу. Тобі долю наворожу. Тільки ж серце не скупись. Все, що маєш, ти віддай нам, а не маєш, роздягнись. Може, хочеш знати, що чекає? Кожна з нас майбутнє нагадає. Жде дорога через гори, море, чорні сили чинуть перепони. Але зможеш ти усіх пройти, тільки ж ручку позолоти.
У нас банка, я на банку буду кидати. Ми сучасні цигані.
Ой, на не, чую таку сильну ауру.
Укажемо, укажемо.
Ну, прям, мабуть, козирна дама. Ой, ні, вибачте, це ж наша пані директор. Перепрошую. Боже, щаслива будете, бачу. Бачу, будете щаслива. І тут уже амулетом не відбудешся. Важка, <laughs> важка чекає вас праця. Довго будете очільником цього закладу. Але ж, дивіться, треба також, щоб і викладачі отримували вчасно заробітну плату, і студенти стипендію, щоб усі були задоволені. Будете щаслива.
Підтримали оплесками, якщо не донатите на банку оплесками.
Банку скидайте, заробітну плату намагаємось не затримувати, стипендію також, правда?
Золоті слова говориш, я не так. Добре, добре.
О, відчуваю, відчуваю. Ще одне сильне біополе. Це, напевно, дама з козирної колоди. Сама географіня коледжу. До речі, столиця Гондурасу Тегусігальпа. Тут амулетом не відбудешся. Треба яйцями качати. Бо як не перевіряється тих програм, тих календарно-тематичних планів. Шкода вас, шкода буває. Але приходьте в 622 кабінет, ми з вами там особисто все зробимо.
Так, бубнова дама сказала, куди скидати. Всі чули? Все добре. Я? Так. Ага. А от тут відчуваю у когось така слабенька аура, слабенька. Максиме, ви тільки прийшли в наш коледж. Бачу, недоспані очі. Ну дайте мені руку вашу. Боже, Боже, Боже. Ночі недоспані, лабораторні роботи висять над душею. Але ви справжній тигр, лев, ви круто змінили своє життя. І не бойтеся не цих студентів, не цю невгомонну адміністрацію, бо поряд з вами потужна колежанська родина, колектив, який завжди вас підтримує. А ось вам дитятко, дитятко моє шановне, дайте ось це амулет на щастя, моє хороше. Я вас люблю. Все буде добре, я бачу, все буде добре. Оплески нашому Максиму.
Що-що?
Sorry, карту забула. До амулету. Тримайте, будь ласка.
Бачу там десь вдалині погляд орлиний, сильна натура, напевно, викладач фізкультури. А їх там два. Вони не просто спортсмени у нас, а коледжу найкращі супермени. Дайте ваші ладоньки подивлюся. Так, бачу багато перемог ваших студентів. Бачу, будуть скоро, скоро.
Так. Ану, ану, іду, іду, іду. Точно. Завідувачка відділенням. Дай, красуня, ручку, погадаю. Ай, принцеса інформатики. Та ще й куратор. Подивлюсь, що карта каже. В коледжі у вас не злічити турбот. У вашій групі є студенти-перли, що вчаться аби як, тріпають вам нерви. Тож ворожу вам по лівій руці, щоб чемними стали бешкетники ці, щоб миттю змінились, сумлінно навчались, батьків поважали та й спеціалістами стали.
Ой-ой-ой-ой, Ромале, ой, красуне, голубку. Дай ну я погадаю, погадаю на руці. Ой, щаслива будеш.
Наша остання, да?
Ой, щаслива, як чого?
Остання. Щас я для дітей покажу зіграю.
Бо пари вести не треба, а на святі треба бути. Ось вам амулет, чарівний амулет. Ось.
Як з практичної, з екології будете ставити оціночки, одиничку ставте, а нулика дописуйте. Як ставите одиничку, двійочку дописуйте. Щастя буде, радість буде і вам, і студентам.
Так.
В одну клітинку.
Рома. Ну що, молоді роми, зараз вам погадаємо. Ану, підніміть руки, у кого читає Тетяна Вікторовна Чорна та бубнова дама. Ага, що то вас багато. А давайте з кожної групи по одному до мене студенту вийде або студентки. У кого читає Тетяна Вікторовна Чорна? Швиденько, швиденько. Значить, ви зараз тягнете карту, а там ой-ой-ой, навіть не знаю що. Шість, ще, ще. Третій, четвертий, так, чотири, п'ять, шість, все. Достатньо. А ну, все, шість, стоп, стоп, роми, все. Витягаємо карту, витягаємо карту. Витягаємо, витягаємо. Ой, Боже, що зараз буде? Ну, ви самі напросилися. Так, ще там хто один не дійшов. Хто не дійшов ще один? Так, читайте голосно, що ви отримали?
Плюс 1 бал до оцінки за семестр по історії.
А, яка щедра у нас карта, молодці, пред'явите той бубновій дамі, присаджуйтеся. Ой, зачекайте, зачекайте, там я одну зайву видала. Присаджуйтеся. І так, шановні викладачі, для вас теж є карта. Ну, не знаю, не знаю. Як позолотите мені ручку, так я вам і за бажання зроблю. Викладацька доля нехай веде лише, лише щасливий край. Повага людська всюди спіткає. Зарплата висот міністерських сягає. Оплески. А ми зараз, ромали, ідемо до Верховної Ради, бо там теж у мене до них є гадання. І ручку вони краще позолотять, чим ви, прості педагоги. Ей, ромали, за мною!
Гучні оплески неперевершеним викладачам Олені Стоцькій, Оксані Герман, Дар'ї Шахун, Ірині Івашкіній, Людмилі Романенко, Павліні Найді та Анні Шевченко.